Так, вітаю вас без якихось помпезних вступів. Просто сьогодні хочу зробити трошечки ваше життя легшим і допомогти вам з обробкою. В інстаграмі у віконечку мені одна дівчинка задала запитання, як мені плагін Reblum. Чесно скажу, до сьогоднішнього дня я цим плагіном взагалі навіть не користувався і не мав розуміння, що це за плагін. Загуглив, перевірив, дивлюсь, кайф. Плагін для фотошопу на штучному інтелекті, який обробляє шкіру. Плюс ще від ребят з України. Тобто наші українці розробили цей плагін для фотошопу. Скачав, затестував і дуже сильно мені сподобалось. Тому хочу цим відео поділитися з вами, показати, як він працює, і кожного підштовхнути до того, щоб цей плагін встановити. Коштує він всього $10 в місяць, але повірте мені, ці $10 в місяць дуже сильно вам дадуть вам багато вільного часу. Такий у мене цікавий вступ. Так, тепер до діла. Перше, що я вам хочу показати, це де можна цей додаток скачати. Додаток скачати можна на офіційному сайті. Ось тут. Так і пишете в Google Reblum, вас перекине на офіційну сторіночку. На офіційній сторіночці ви можете ознайомитися, як він виглядає, але найбільший кайф в тому, що ви можете скачати цю програму собі на комп'ютер та встановити пробний період на один тиждень. І за один тиждень, повірте, можна не одну фотографію обробити, можна навіть декілька зйомок обробити, повністю відчути, наскільки цей додаток крутий, і потім вже приймати рішення, хочете ви його встановлювати чи не хочете. Коли ви приймаєте пробний період на 7 днів, вам не треба ніяких карточок вводити, не знімає там ніякого одного долара, де потім після пробного періоду, наприклад, воно вам зніме бабки, а ви такі: ай, блін, я не встигла відновити підписку. Ні, такого не буде. Скачуйте, і тепер йдемо далі, вже покажемо процес того, як виглядає сам додаток вже на комп'ютері, як він працює. Після того, як ви його встановили, скачали, потім встановили на свій комп'ютер, у вас на комп'ютері з'явиться ось такий додаток. Бачите, в мене ще стоїть пробна версія, але я вже точно оприділився. Так, з програмою можна працювати у двох форматах. Перший формат: ви просто відкриваєте самий додаток і у самий додаток перетягуєте вже ту фотографію, яку ви хочете обробити. Давайте подивимося, як це працює. Не будемо нікого обробляти, візьмемо мене, щоб потім не було претензій, Ден, чого ти без мого дозволу, всім показав мене з моїми прищиками. Ось так. Ми можемо притягнути сюди одну фотографію. Тут ми одразу можемо вибрати Natural або Fashion. Давайте спочатку подивимося, як працює Fashion. І так, от мені здається, він вже обробив мою шкіру. І дивимося до після. Я би сказав, дуже навіть хорошо. Це був Fashion. Тепер давайте подивимося Natural. Так.
Тоже доволі добре. Одразу був показ того, як цей додаток працює, а тепер давайте легенько пройдемося по всьому його функціоналу. Його тут насправді небагато, програма не є складна. Все, що в нас є, це стилі обробки. Перший стиль обробки — це в нас Natural, другий стиль обробки в нас Fashion. Did you not like the result? Тобто, якщо вам не сподобалися результати, ви можете написати розробникам і сказати, що факапна програма мені взагалі не подобається, але мені подобається. Тобто ви можете вибрати тільки два стилі – Natural і Fashion, а другий ви можете вибрати Fine Time, Fine Tune. Якось так, я не дуже класно говорю по-англійськи. І тут ми можемо підкрутити два ползунка і цими ползунками вибрати інтенсивність роботи кожного з цих фільтрів, кожного з цих стилів. General в нас відповідає за прибирання самих прищиків, текстура в нас відповідає за текстуру самої шкіри. Тобто, якщо ви помітили після накладання стилю, що ваша шкіра стала трошки надто мильнувата, ви можете трошки текстури шкіри повернути, щоб вона виглядала натуральніше. А General забирає самі прищики, робить легенький такий dodge and burn, вирівнює відтінок, а саму текстуру ми можемо повернути, десь покласти, я орієнтовно думаю, тут 50, і от таким результатом бути задоволеними. Це дуже серйозно. Ну, насправді це реально дуже серйозно, бо тому що такий результат у фотошопі мені б знадобилось хвилин 10, щоб досягнути. Це хороший результат. Наступне, в нас є колонка з експортом. Експорт ми можемо вибрати, у якому форматі ми хочемо зберегти зображення: PNG, HEIC, TIFF або JPEG. І Quality. Quality ми викладаємо на 100, тоді наше зображення буде зберігатися у тому самому розширенні, у якому ми його імпортували у самий додаток Reblum. Це був формат роботи з одної фотографії, коли ми загрузили одну фотографію. Ми можемо натиснути Save, фотографія збережеться, можемо вибрати шлях, куди ми хочемо фотографію зберегти. Тобто, коли ми нажимаємо Save, вона одразу пропонує нам Desktop. Зберігаючи на робочий стіл, воно створить нову копію. Ми можемо прописати новий шлях, так, наприклад, Desktop. Чекайте, Desktop. Наприклад, чекай на віддачу. В папці "Чекай на віддачу" вибираємо синій світшот і зберегти зараз у ту саму папку, звідки я ці фотографії, наприклад, дістав. Нажимаємо Save, і тоді воно в нас попросить натиснути Replace, тобто замінити фотографію. Ми нажимаємо Replace, воно зберігає поверх і замінює ту фотографію, яку я сюди закинув до того. Результат офігенний, я рахую. Так. Нажала Save, нажала Cancel. Тепер вертаємося назад у віконечко в такому форматі, коли тільки відкривається додаток. Це був варіант одної обробки. Також тут можна зробити пакетну обробку. Ми можемо вибрати повністю всі фотографії, наприклад, без цієї 10-ї, яку ми вже обробили. Перетягуємо сюди, і він починає повністю обробку всіх фотографій. Ну, точніше, не всіх фотографій, поки що накладає тільки стилі. Дивимося, як зараз пропрацює стиль Fashion. Ми зблизимо, подивимося, чи нам подобається, чи нам не потрібно нічого підкоригувати. Так, результат вже є. Дивимося до після.
Супер, мені подобається. Да, як для чоловіка, мені здається, трошки надто солоденько виглядає шкіра. Можливо, я би текстуру трошечки зменшив. Точніше, повернув би назад, не розгладжував би так сильно текстуру. Але так мені подобається. Тепер, перша фотографія. В нас стиль наклався. Ми можемо натиснути Save, вибираємо ту саму папку, нажимаємо OK, Open, і воно починає накладати стилі на кожну з цих фотографій і зберігати у корінну папку, звідки ми їх сюди загрузили. Тобто зараз у нас відбувається пакетна обробка, повністю автоматизована. Ми можемо лишити комп'ютер і піти займатися своїми справами. Якщо у вас досить потужний комп'ютер, ви взагалі можете, наприклад, лишити його, експортувати, обробляти фотографії, перейти в Lightroom і продовжувати, наприклад, обробку якоїсь іншої серії. Тобто реально дуже класно і сильно розв'язує наші ручки. Ми можемо тепер зайнятися якимись іншими справами. Ми можемо викласти пару сторіс, ми можемо зробити пару постів, ми можемо прокомунікувати з якимись іншими клієнтами, те, на що в нас зазвичай не вистачає часу. Чому тебе немає в Інстаграмі? Чому тебе немає в сторіс? Або чому ти не знімаєш рілси? Бо я весь час в обробці. Тепер в тебе є час для того, щоб це робити. Тепер давай подивимося, як цей додаток працює, але у форматі вже інтегрованому у Photoshop. Так, його можна інтегрувати у Photoshop. Точніше, він це робить автоматично. І коли ти фотографію обробляєш у Photoshop, наприклад, там підкориговуєш трошечки колір, змінюєш там, наприклад, задній фон, додаєш якоїсь генеративної заливки, розширюєш, міняєш фігуру моделі. У Photoshop одночасно під час цієї роботи можна використати Reblum, тобто тобі не треба цей додаток запускати окремо, зберігати фотографію, завантажувати його Reblum і потім робити обробку саму. Це можна зробити одразу у Photoshop. Тепер переходимо у самий Photoshop. Я відкрив фотографію. Уявімо, що я тут якісь певні маніпуляції поробив, і тепер мені треба перейти до обробки самої шкіри. Верхня наша панелька. У нас там є фільтр. Ми натискаємо фільтр, опускаємося в самий низ, і в нас є наші екшени, наші плагіни, точніше, і в нас з'явився тут після встановлення Reblum. Нажимаємо Reblum Retouch, і в нас так само запускається наш додаток, але вже з-під Photoshop. Вибираємо, наприклад, там Fashion або Natural, вибираємо в моєму випадку Fashion, мені більше подобається, як він працює, тобто всі налаштування, які були викладені до, збереглися на цей раз. Він вже починає налаштовувати цей стиль, вже шкіра виглядає краще обробленою. Дивимося до після, вже є результат. Так, він закінчує роботу. Все, роботу він закінчив. Наприклад, якщо нас повністю все влаштовує, нажимаємо ОК, і результат роботи вже з'явився у Photoshop. І у Photoshop ми можемо закінчити там нашу роботу. Можемо там докрутити кольори і потім фотографію там зберегти, наприклад. Все, ми докрутили кольори, об'єднуємо повністю всі слої і зберігаємо фотографію.
Все, фотографія збереглась. Тобто, резюмуємо. Додаток максимально крутий. Підписка в $10 взагалі нічого не вартує, насправді. Тобто $10 – це 400 гривень. Просто порахуйте об'єм роботи, який вам треба зробити, наприклад, з одною зйомкою, коли модель відбере там 20-30 фотографій, і це тільки одна зйомка, а якщо у вас 20 фотосесій у місяць, і кожну зйомку ви маєте по 2-3 години просидіти, обробити. Тобто ми навіть не обговорюємо, що 400 гривень, $10 – це дорога підписка. Це не дорога підписка. Програма максимально зручна у використанні, тобто інтуїтивна, ніяких складних інтерфейсів. Ти просто загрузив фотографію, в тебе є два стилі, ти можеш їх трошечки підналаштувати по текстурі і по самому тому, як воно прибирає самі прищики і промальовує тіні, і все. І можеш просто зберегти, вибрати якість зображення ще. Але насправді для того, щоб просто обробити шкіру, цього достатньо, більше нічого і не треба. Якщо ви знаєте, що там, наприклад, він може спрацювати якось не так, як вам потрібно, або у вашої моделі дуже проблемна шкіра, ви можете вибрати варіант обробки через Photoshop. Не завантажувати у додаток, а загрузили у Photoshop. У Photoshop, наприклад, запустили Reblum, він провів свою роботу, якщо чогось не вистачає, трошечки ручками доробили, і потім фотографію зберігаєте. Економить фігову тучу часу. Чи варто встановлювати? Однозначно варто. Чи варто встановлювати, навіть якщо у вас є RetouchMe? Однозначно варто, і відмовлятися від підписки RetouchMe, бо того, що це не наш додаток, а треба підтримувати наших українських хлопців, бо Reblum – це наш український додаток. У мене все. Колеги, зустрінемося в наступних випусках. Дякую, що подивились. Коротенький формат, не хотів його затягувати, просто хотів показати, як цей додаток встановити і як він працює. Раджу спробувати скористатись хоча б пробною версією на 7 днів. За 7 днів можна обробити всі свої зйомочки. Щасливо!